Цікавий момент в Біблії, який я раніше не помічав. Якось одного разу законовчитель випробовує Ісуса і запитує, що робити, щоб осягнути життя вічне. Ісус нагадує йому про заповідь любові, любові до Бога, любові до ближнього. Тоді законовчитель перепитує його: а хто ж мій ближній? Ісус розповідає притчу про самарянина. Я не буду її вам переповідати, ви всі її дуже добре знаєте. Але завершення цієї розмови – це той момент, який я не помітив до цього часу. Ісус перепитує у законовчителя, хто за цих трьох, на твою думку, був ближній тому, що попав розбійникам у руки? Відповідає законовчитель: той, хто вчинив над ним милосердя. І тоді Ісус каже до нього: іди і роби так само. Ісус не показує, хто є ближній для законовчителя. Ісус показує, як самому можна стати ближнім. Пам'ятаймо про це, що наш Господь не чекає від нас, що ми знайдемо того, хто буде для нас любий серцем. Господь чекає, що ми зробимо крок назустріч потребуючому, аби стати для когось ближнім.